Персик. І вони ну такі смачні, і це парфум а, іде, да? Тобто він саме такий максимальної концентрації аромату, дуже приємний, дуже ніжний. А, от е, сам парфум Whispers of Me називається «Шепіт мене». Шепіт мене. Ну просто е, неймовірно крута назва, яка просто говорить сама за себе. Тобто це про якусь грацію жінки, про її щирість, про те, хто вона насправді, про її єство якесь от внутрішнє. Да? <laughs> Дякую, Валечка, за подарунки. І я кайфанула від цього аромату, використовувала його влітку. Коли він у мене закінчувався, моя подружка замовила собі, тому що вона кайфувала все літо від мене і вирішила собі замовити такий же самий, бо вона кожен раз, знаєте, при зустрічі обіймала мене і так робила: «О Боже, чим це ти пахнеш?» Отак робила. <laughs> Тому, дівчатка, щиро раджу вам також спробувати, хто любить отакі солодкі, насичені, смачні, тягнучі.